Вкради brainrot.
Ні, Grow a Garden!
Семі, Семі, Семі!
Ні, Джендл, Джендл, Гро!
Можна покупляти брейнрота. Рота. Можна збирати гроші, гроші. Семі, Семі!
Ні, Джендл, можна садити фрукти і збирати, звісно же, є, Джендл.
Семі, Семі, Семі! Можна купляти і brainrot. Можна купляти brainrot, збирати гроші і купляти крутіші, крутіші.
Гроу, гроу, гроу.
Семі, Семі, Семі!
Джендл! Джендл, Джендл, Джендл!
Семі, Семі, Семі! Семі, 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 Семі!
Джендл, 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 можна купляти яйця. Випав єнот!
Іде, Лавака Сатурно, Сатурніта, Сатурніта.
Ні, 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 Джендл, Джендл, Джендл!
Ні, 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 Семі, Семі, Семі.
Кенді Блосом ось таку.
Якщо я виграю, то твій Grow a Garden удаля.
Ні, ні, я виграю. Це твій Steal a Brainrot удалять.
І всім пока!
Всім па-па!